Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Речі, які роблять собаку щасливою. Собаки – наші вірні друзі, і кожен господар хоче, щоб його улюбленець був здоровим, радісним і щасливим. Та що саме дарує собаці справжнє відчуття щастя? Давайте розглянемо найважливіші речі, які піднімають настрій чотирилапим. Прогулянки та фізична активність. Собаки обожнюють рух. Регулярні прогулянки – це не лише про фізичне здоров'я, а й про емоції. Під час прогулянки вони досліджують світ, відчувають нові запахи, бачать інших тварин і людей. Це справжня пригода, яка робить їх життя цікавішим. Увага та любов господаря. Для собаки її господар – цілий світ. Обійми, лагідні слова, просте погладжування – усе це дарує їй відчуття безпеки та любові. Коли ви проводите час разом, ваша собака почувається найщасливішою істотою на планеті. Ігри та розваги. М'ячики, канати, фрізбі чи навіть інтелектуальні іграшки – усе це робить день собаки насиченим. Ігри допомагають виплеснути енергію, тренують мозок і зміцнюють зв'язок із господарем. Смачна та корисна їжа. Що може бути приємнішим за смачний перекус? Але важливо, щоб їжа була не тільки смачною, а й корисною. Збалансоване харчування забезпечує собаці довге та щасливе життя. Нові враження. Собаки, як і люди, люблять різноманітність. Поїздка в нове місце, похід у парк чи на природу – це море емоцій і нових запахів, які дарують їм справжнє щастя. Комфортний дім, затишне місце для відпочинку, улюблена подушка чи плед – важлива складова собачого щастя. Власний куточок допомагає собаці відчувати себе спокійно і захищено. Похвала та підтримка. Собаки дуже чутливі до нашої оцінки. Коли ми хвалимо їх за гарну поведінку, вони відчувають гордість і ще більше стараються для нас. Пам'ятайте, щаслива собака – це та, яка відчуває любов, турботу і увагу свого господаря. І чим більше радості ми даруємо нашим улюбленцям, тим більше щастя отримуємо у відповідь. А як ти робиш свою собаку щасливою? Напиши в коментарях. Якщо це відео вам сподобалось та було корисним, підпишіться, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.